Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Привіт усім, мене звуть Назарій, ви на каналі Nazarii_Play, і сьогодні ми продовжуємо проходити EvilInside, зло зсередини. І в попередній серії ми зловили цілу купу скрімерів, нас добряче налякали, і ми будемо сьогодні пробувати якось вижити у цих непростих коридорах і намотувати все більше і більше жаху. Тож, ми залітаємо. Ігрушка невелика за своїм проходженням, тому це може бути або остання серія, або доповнення до іншої серії. Тому, наскільки я знаю... Тихо. Тихо, тихо, чекай, дай з людьми поговорити, ні? Хто плаче? Їбать, лампочка вже червоним мигає. Тихо, тихо. Ми щось шукаємо. Ай, звуки неприємні. Можна без цього? Не плач, мамо. А що його так у різні боки кидає, ти бачиш? Я вроді прямо йду. О, ти тут, мамо, дивись. Я тебе вже від першої серії не можу знайти. Давай якось будемо з тобою ладнати. Без сліз і без печалі. Не оглядувайся. Коротше, не обертайся. Я не обертаюся, чи обертатися? Так, наводимо інтригу. Я обернувся. І назад обернувся. І ще раз назад. І що? Ви мене зараз замордуєте? Я тобі говорю, не обертайся. А як мені вообще ходити і не обертатися?
Ти давай не цей, блядь. Ой. А я знову обернувся, прикинь. Що, двері відкриті вже? Ура. Єбать! Єбать! От і мама. От ми знайшли нашу маму. І як я й казав, нам походу пізда. На початку серії я це сказав, блядь, так і сталося. Так. Це не кінець? Це не кінець. Ура! Якщо це не кінець, то мені це подобається. Хоча вже, знаєш, по плечах пішли мурашки. Мурашки. І... Що за біт? Йоу-йоу. А можеш не блимати, будь ласка, я хочу пошукати тут щось. Щось подивитися, що ж мені тут може знадобитися. Це типа я програв, бо я, може, обернувся, чи що? Чи тут зараз знов буде прикол? Ні. Я постійно в напрузі сиджу. Якби ще не говорив до тебе, я би взагалі йобу давав. Тут ці скрімери, знаєш, такі несподівані. Ось хтось диван поставив спати. Що, я знов коло намотав? Блять. Знову ж я задав. Багато звуку добавив я. Але вже міняти не буду. Вже хай так і станеться. Так. Так. Єбать, вже більше світла. Але це не радує. Це що, вода? Угу. Заходимо дивитися, що тут малий. Малий взагалі без турбот. Спить собі. Набувається. Так. Ого, така чистота, всі двері закриті, порядок. Ви ж не будете більше лякати мене, правда?
Мені щось треба знайти. Чи я мушу дойти до дверей? Але вони закриті, оце. Шляпа. Шляпа. Що ж там ззаду? Хтось може допомогти мені? Звідси з'їбатись нарешті? Так. Головне, без паніки. Паніка породжує паніку. Ну тільки тут двері відкриті, я тут мушу щось знайти. Топ, топ, топ. Угу, може радіо виключити. Можеш забирати малого? А що ж тут має бути? Так, 9:59. Я просто застряг в часовій петлі. Неприємні звуки. Не знаю, там ніхіра немає, я душі не їбу. Агоу! Тут хтось є, виходьте, поки я готовий. І що ж тут? Треба вертатися в ту кімнату, ми на шифті біжимо. І будемо там щось пробувати знайти, але... Штука з невеселих. Якась, може, підказка? Маленьку підказку. Закиньте нам. Ми будемо акуратно. Ну, малий плаче, що ти хочеш? Забрати я його не можу. Це не виключається. У вікно подивитися. Там нічого нема.
Може, це просто на час? Типу, я певний час мушу походити тут, щоб потім повернутися. Ну, ніби я все подивився. Хіба просто цокати постійно F? Малий. Ось який великий пацан уже. Може, мені треба поспати? Або вернутися назад? Ні. Закрито, значить, має бути щось у коридорі. Якась, може, книжка. Може, ручка, може, тут відкрито щось. Давай поліцію подзвонимо. Скажемо, що у нас тут хтось всі лямпочки поміняв на червоні. Угу. Тут теж нічого. І тут. Дивно, дивно. Третій раз. Ми сюди повертаємось. І нічого тут нема. Ну, мені таке освітлення подобається. Воно таке ненав'язливе, спокійне. Тільки от музика ця така, бе. З неприємних. А що тут? Я тут прочесав вже дещо є. Під диван сховатись? Чи це вже, може, є кінець? Але на кінець це ніяк не похоже.
Щось я опускаю. Будемо стояти коло малого, оберігати його від навіженої. Малий, може, ти щось знаєш? Відпустіть мене. Дайте знак. Куда податися мені? Цей плаче і плаче. Це у нього такий сон. Він постійно мусить ривати і спати. Інтересно, інтересно. Може, щось на стіні я десь в коридорі проїбався. Подивитись. Може і таке бути. Нічого. Нічого такого не приходить мені на думку. Я ніби вже все подивився. Ще раз, ще раз намотуємо коло. Опа. Так, I loving things photos. Це з нами хтось хоче поговорити про фотографії? Чи як це зрозуміти? Типа, я любив фотографувати? Чи я любила фотографувати? І що, не обертатися мені? Хух. Я обернувся.
Я любила фотографувати. Так, мамо, а ми любили тебе. І хотіли з тобою трошки поговорити. Викликали тебе на зустріч, а ти тако. Не хочеш нас пустити звідси? Добре, тепер, значить, вертаємося дійсно до дитини в кімнату. Але тепер тут може бути приколяс жорсткий. Все, малий не плаче. Малого підмінили. Чи я мушу ще щось знайти? Дивина та й годі. Чи це була якась підказка, типу я любила фотографувати, значить шукай на стінах якусь херь. Типа на картинах на стінах. Так, з малим взаємодії немало, я думаю, що з ним ще прикол точно буде. Може його мама... Опа. Єбать! Фух. Я думав, може його мама з собою забере, їбанутись. Малий, може сйобуєм? Бо я без тебе не піду, блять, але... Давай тут тако просто. Ще одна.
My mom's camera.
Та камера моєї мами.
What's that doing here?
Що вона тут робить? Ох, їбать, я б таку хотів. Це з неї зразу фотки вилазять. Малий, нас, коротше, хочуть, блять, нашугати. Так, тут більше нічого немає. Я трошки їбало підзавалив, як то кажуть. Чуть-чуть. Так, фотоапарат мами. Значить, іди на схід, получається, чи як? А, в мене є фотоапарат, прикинь, не можу скористатися, давай. Ух ти шо, їбать, кров?
Це все в крові? Це нам, типа, мама показує, як її по-справжньому вбили, типу. Їбанутись. Що? Ой. Що там пише? Go out. Типа, йди нахуй, блядь. На вихід, ублюдок. Так, секунда. Коротше, ми виходимо нахуй звідси, походу, чи що?
Go out.
І вийди на вулицю. Давай спробуємо. Що нам це дасть? Нам зараз їбало намнуть тільки так. О, пішла заставка. Це вже не я йду. Це місце злочину. Щось там на початку розказували, що мама померла десь біля керниці якоїсь. Так. Опа. Нам здалося зараз нахуяк ззаду, їбать.
Do you remember this place?
Пам'ятаєш ти це місце?
Don't you remember what really happened?
Ти пам'ятаєш, що дійсно тут трапилось? Не дуже, ану розкажи.
Don't try to hide the truth.
Не ховай більше правду.
You killed me.
Ти убив мене.
Your father is serving your sentence,
Твій батько буде відбувати наказання.
but you will serve my sentence.
А ти навіки будеш зі мною зараз, щось такого. Хух, отакі діла. EvilInside. Зло всередині. Така от ігрушка. Коротенька. Але я думаю, що я про неї буду пам'ятати довго. В принципі, мені зайшло. Не нав'язливо, не дуже важко. І такі, знаєте, насичені 1,5 годинки.
Чисто для того, щоб збодритися, щоб згадати, що у тебе в житті не так все й хуйово, як тобі здається. Ну і в першу чергу трошки полякатися, зловити скрімерів, відчути, що ти живий. Мені сподобалось. Оцінка моя десь буде 8 або 7. Усе залежить від того, чи буде в кінці ще якась коротенька, може, історійка. Може, це дійсно кінець. Але швидше всього, що 7. На 8 вже має бути якийсь прям піздатий сюжет. А тут просто хороша якість, гарні кольори. І є в цьому щось прикольне. Тому якось так. Якщо це кінець, то так і буде. Так. Для досвіду треба грати в навушниках із виключеним світлом. Ну от, EvilInside, якось так. Всім дякую за перегляд. Моя оцінка 7. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку, пишіть коментар, дивіться інші відосики, нажимайте на дзвіночок, будьте здорові, будьте щасливі і до зустрічі!